Всім привіт! Тільки в лісі. Ось тут от знайомий дядько. Гляньте, хочу вам показати, як ростуть тут гриби. При самому краю лісу, не треба нікуди далеко ходити. Ось грибок. Ну, можна і той ліс зайти, зрозуміло, що ми сьогодні і там побуваємо. А отут гляньте, яка тут тільки краса. О! Ось який один. Он який красивий другий. І ось. Давайте цього, мабуть, зараз зірву, вам покажу. О! А? Як вам таке? Просто шикарно. Да, класний, скажіть. Да, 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 забирайте. Ми тут вирішили поділити. Якраз, якраз зайшли на зустріч один одному і побачили ці гриби. Все. Таке. Ну, то вони тільки почали, вони тільки почали з грибища. Вони зараз так багато їх з краю росте. В лісі мало, в лісі мало, але можна знайти. Щасливо і вам. Дуже цікава ситуація вийшла з цим дядьком, реально. Це наш прекрасний знайомий. Він йде звідти, я йому кажу там привіт, типа. А я звідси, ну. І кажу, ось гриби. Кажу, ось гриби. І так реально один на зустріч, один одному. Було чотири штуки, два йому, два мені. Все справедливо. Тому що і він би побачив би чуть-чуть раніше, і я. А тут гляньте, хто ще сидить. О, як же я люблю їх збирати. Тут вони в лісі буває менше. Треба дивитися понад лісом. Не знаю, що сьогодні ще буде, чи не буде, буде чи не буде. Але дивитися треба. Щось, я думаю, та й знайдемо. Чудово. Так що йдемо далі. Ще зайдемо в ліс, само собою подивимось і в лісі. Але поки побачимо то цю от, походимо по краях, понад самими краями. Так, а там от шапку метрів з десяти побачив якусь. Йдемо туди. Ого, яка рум'яна. Угу. Та який красивий гриб. Ой-ой-ой-ой-ой. Який ж красивий гриб. Гляньте. А ну йди сюди. Оце от фішка цих лісів. Шановні, як вам екземпляр? Як вам тут екземпляр? Оце за що я люблю цей ліс, що тут отакенні гриби можна зустріти. Це просто щось неймовірне. Ого! Я думав, він набагато менший, думав, такий тонконогий сидить. Ого! А в сезон тут от такі от ростуть просто полянами гриби. Неймовірний красень, неймовірний. Це велика удача і надзвичайна насолода таки знайти. Вам також побільше таких би грибів. Хто шукає, хто любить цю справу, Хух, який супер. Чудово. Ну, бачите, знову хочу вас чимось здивувати. От, отут яр, стільки люпину вже доцвітає. Уже неодноразово ця місцина була в моїх відео, хто дивиться постійно. Просто от в ряд берези. В ряд берези і в ряд о, гриби. Один. Там тарарам та да там там там. Так, це покладемо тут. Гляньте, який красень. Який же красень. Ого, ти, ти ще не витягнеш так. Он який засів. Потім ногу почищу. Є. Так що гриби не тільки в лісі, а й поза лісом. Бог знає де ростуть. Як вам таке, шановні? Опа. Вже з села тут мене дивляться чимало людей. То вже, можливо, <laughs> я, я їх і не застану. Мало хто знає про це місце, але ідентифікувати його легко по відео. Ну що ж поробиш, все заради творчості. Будь ласка, які гриби. Так, ніби десь іще було. Ніби десь взагалі було в яру. Так. Так, так. Ось. Ось в яру. Дивіться. Оба. Ще один біленький. Не знаю, пропустив кого, не пропустив. Ніби стільки було. Ну то й добре. Ну то й добре. Бачите, які місцяки, які гриби. Люблю я понад краєм лісу ходити. Там, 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 та є. Там стоїть моя валіза. Ось складені гриби. Думаю, зараз піду, візьму ножик, буду їх чистити. А цього то я і не помітив. Гляньте ще, що тут сидить. О, нічого собі. Це ж треба так, найбільшого гриба помітити <laughs> в останню чергу. Буває таке. Ось, сьомий гриб з цього місцяка. Я задоволений. Дуже мені подобається цей ліс. По-перше, він красивий.
Шикарний, тут є і чисті такі от ділянки, величезні, чисті ділянки. Є і такі чагарники, де можна походити. Ну і плюс я ж кажу, що тут можна зустріти дуже гарні гриби. Якщо там в Дубовому великий пресинг людей, тут також не менший, але великий ліс. І тому плюс-мінус всім грибів вистачає. І можна зустріти отаких от красенів. Хіба це не насолода? Подивіться, як він виглядає на контрасті. Гарно тут. Неймовірно. Ще й суниці можна поїсти. Суниця тут просто скрізь. Десь там щипаєш, там щипаєш. Чудово. Дивимося. Ще якісь гриби треба знайти. Треба. Ой-ой-ой, що я вам зараз покажу, шановні. Такі гриби збирати це. Тут в лісі знаходитись вже задоволення. А от такі от гриби це просто казка. Це просто казка. Дивіться, під самим деревом. Ого! Так його не, не дістанеш. Опа. Так, місце прикриваємо. Гляньте, який красун. А? Шикарний. Але от там прям еталонний. Є шикарні, а є еталонні гриби. Гляньте, яка місцина чиста. Берези, сосни де-не-де. Просто чиста, відкрита. І трави майже нема. Що тут сидить? Ой-ой. Яка це тільки краса. Яка це тільки краса, який же він красун. Який же він красун. Ой, боже мій. Богатир. Вау. Подивіться, який чистий, гарний гриб. Це щось неймовірне. Їх не так багато в лісі, що коли впору, тут можна зібрати, я не знаю, просто мішок грибів. Але нам того мішка не потрібно. Нам можна, кажуть, і десятком закритись. І чудово, просто неймовірно. Які тут гриби. Бажаю вам таких, шановні. Шукаємо ще, треба дивитися, правильно? Правильно, ще маємо щось знайти. Маємо. Походив, подивився тут з краю. Окрім одного гриба, нічого нема. Хто дивився попереднє відео, я саме тут, з самого краю лісу, це грибниця, грибне місце, знайшов шість шикарних біляків. Ну а сьогодні поки один. Але то я не проти. Отакий один білячело тут сидить. Так що гриби не тільки в самому лісі, бувають і тут. Що ж, забираю, йду далі.
Ох, люблю я цей ліс. Тут і ялини, і сосни, і берези, і гриби такі красиві. О, а як же? Гриби — це окраса цього лісу. А от такі, то тим паче. М? Який гарний. Чудово. Так, шановні, хвилинку уваги. Стою тут на горі, дивлюсь вниз. Он яке, на яке на шапка. Ну давайте спускатися. Тож не полінуємось, поставив свої валізи. Перевіримо, який то білий. Добрий, поганий, середній. Але по розміру такий добрячий. Так. Бачите його? Оба. А ну йди сюди. Ну. Та нормальний. Нормальний гриб. Фух. Отаке буває. Що ж, такі гриби тут ростуть. Це чудово. Люблю я наш славетний люпин. І стежки тут походжені, і люди ходять, і гриби ростуть. Мене це влаштовує. Нехай ходять. Головне, щоб гриби були. Я свої знайду в будь-якому випадку. Так, гляньте, яка краса. Ніби підберезовики. Але білі. Тут вони якраз такі от буває, можна знайти таку здорового, широкого. Можна знайти отаких. І отаких от можна знайти. Гляньте, яка це краса сидить. Подивіться, яка оце краса. А? Просто відмінний гриб. Всі гриби відмінні. Всі вони хороші. Супер просто. Там в метрах двадцяти був той поганенький гриб. А там он бачу ще одну шапку. Давайте підійдемо, подивимось, проінспектуємо. Що то? А то білий? Чи підберезовик? Ні, біляк. Білячок. А ти який? О, ну це класний. Опа. Це чудовий. Глянь, такий гриб. О. Ногу вам показую. Нога ідеально чиста. Це просто такі от пори, пориста така нога. Але черв'яків тут взагалі нема. Такий тверденький. Тут зверху. Тут трішки м'якіший, а тут твердий. Гарний гриб. Є ще плюс один, чудово. Люблю ось такі місця. Березовий ліс. Ліщина де-не-де.
Осика, і тут можна зустріти отакого от красеня. Отакий. Що то він? Ногу в нього під'їли. О, дивіться, виїли. Виїли всю ногу, але він хороший. Молодий, прекрасний гриб, але буде без ноги. Видаємо зараз тих мурах і жуків. Це ті жуки скарабеї. Вони виїдають гриб із середини. Але він хороший, тому я його забираю. Добре. А от такі от гриби, саме такого розміру, скажімо так, це рідкість для цього лісу. Але тим не менше, бачите, молодий гриб іде. Я саме не за цього, це ще, скажімо так, в міру прийнятний розмір. Так, подивіться, один в один як дубовий. Дубів тут взагалі ніде нема. От просто ніде. Ну, от я сижу під такою сосною, там он сосна. Десь є ялини. Ну і от вони такі красені один в один, кажу, як в дубовому лісі. Білий гриб дубовий, скоріше за все. Але, не знаю, хтось, можливо, як кажуть, має на це пояснення, мені все рівно. Білі гриби є білі гриби. Їх приємно збирати будь-де. Отака ось ще, скажімо, ну, скільки тут? Три. Три грибки. Добре. То є добре. Так, щось у нас тут ще видніється. Не думаю, що це хороше можуть бути. Вони ці польовики. А ні. Чи так, чи ні. Ну, хай зараз однією рукою незручно. Ні, на сушку піде. Відламав там, там нога, бачите, біла чиста. І тут от, хо, як проткнула травина. А цей побільший з нього сусід. Дивіться, який. А ну ти йди сюди. О, то білоногий. Білоногий. Тут зрозуміло, ще піде. А ти? А ти якась найменший з, з усієї ватаги. Взагалі шикарний. О, така ще компанія. Тріо. Четвертого нема, але і трьома грибами дуже раді. Коли навіть у такому великому лісі знаєш грибні місця, то люпин аж ніяк не завада, щоб знайти свої гриби. Подивіться, яка ще одна краса сидить. Оба! Во! Отакий. Отакий красень ще один. Тут, в цьому люпині. Це так, до речі, для прикладу, всі гриби з такими ногами. Ногами. <laughs> Ногами. Всі вони чисті. І великі, і малі. Всі прекрасні.
Давно я вже наблюдаю за цим місцем. Отут на схилі завжди були класні гриби. І перший в цьому сезоні є. Слабувато, що один, але який. Подивіться, який. Во! Який, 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 який. Отакий. Ну, початок є на цьому місці. То грибів вже повна валіза. Що ж, це чудово. Це просто прекрасно. Ага. Угу. Кажу один, а я цього і не бачив. От дивіться, поставив свою валізу повну, пішов до того місця. Кажу, грибів тут нема. Ой. Вже нема. Як вони є. Хо-хо-хо. Ну, які тут можуть бути слова? Це просто неймовірно. Неймовірно. Такі гриби. Ну, з почином тебе це місце. Так, шановні, буду закінчувати на сьогодні, тому що вже трішки притомився. І плюс ще є домашня сільська робота, яку потрібно робити. Я прийду додому, перекладу в кошик і зроблю фото загальне, скільки там. Не хочу, вони в мене тут вкладені. Грибів просто валом. У мене оцей пакет на тридцять літрів. Ну, в принципі, я думаю, те, що я показував, ви все і так побачите тут. Десь, не знаю, десятки чотири грибів. В основному такі добротні всі сьогодні зустрічалися. Та й таке, плюс іще е- взяв трішки печериці. Та й таке, але вони в окремому пакеті в рюкзаку. Ну що ж, на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я, всього найкращого, всім па-па. Ходіть до лісу, дивіться. Якщо в нас тут на півночі грибів вистачає, то, думаю, десь і в ваших краях, якщо є подібні ліси, має бути також гриб. Залишайтесь на каналі. Далі буде грибів, я думаю, не менше. До наступних зустрічей.